Доброго ранку всім рибакам-експериментаторам. Сьогодні я хочу вам показати, як я зробив саморобну кормушку із бігудя. От. Це дуже проста конструкція, але вона вимагає деяких трудовкладень. Ось бачите, що я зробив. Дві кришечки з бігудя, або ну як воно називається, два корпуса, чи що воно це. В общем, дві сіточки з бігудя склав в один корпус. Бачите? Знизу я причепив ось, знизу причепив гайку товсту, щоб був, був груз. І зафіксував це все збоку, от бачите, зігнута ложка з просверленими двома дірками. Одна знизу, а одна збоку. І скрутив це все шнурами і капроновою ниткою. Ну, кому як зручно, можуть самі робити. От як бачите, тут навіть видвигається корпус. От, опа, його піднімаю і от макуха звідси висипається. От вона. Оп, можна піднімати корпус. І знизу ось макуха випадає. І внизу прикріплений маленький поводочок з крючком. От. Як бачите, конструкція не складна. Я зафіксував от зверху його двома вірьовочками, щоб можна було підіймати його і ставити у вертикальну, полувертикальну позицію цей бігудь, цю кормушку. Сюди от зверху ми заправляємо макуху, вона там навіть залишилась, ось вона, ця макуха. І коли вона падає в воду, макуха висипається, от, бачите, знизу, а також вода її вимиває з боків. Дуже непогана конструкція, ще будемо її тестувати. Можна експериментувати з розміром і вагою грузів. Також можна сюди додати всякий тюнінг, хто любить модернізовувати кормушки. Так що, якщо вам сподобалося моє відео, ставте лайки і можете приступати до розробки своїх кормушок. В кожного є свої секрети, але мені ця кормушка самому сподобалася, тому що вона, бачите, роздвижна, а також вона мінімально зачіпається за всяке латаття, траву. І вона дуже зручна, ця кормушка. Я ось буду її тестувати. І, може, покажу вам результати тестування цієї кормушки. Так що ставте лайки, підписуйтеся, заходьте на наш канал.